Вчора я на відповіді на питання не давав, бо тому що ми вчора спішили на похорон. Ми вчора бійця охоронили. Так, де ми там закінчили? Слава Ісусу Христу! Як реагувати на слова, що люди походять від мавпи і що Папа Римський таке підписав? Ну, По-перше, я не думаю, що Папа Римський підписав, що людина походить від мавпи. Не знаю, що ви маєте на увазі. А де ви це взяли, що людина від малпи походить? Так? Знаєте звідки? Одна, одна із теорій Дарвіна, яка сподобалася атеїстичній державі Радянському Союзу. І вони її розкручували. От ту єдину теорію. Але Дарвін писав, що «глаз, возникший процесі еволюції, це абсурд. Слова дарвіна, що око, яке виникло в процесі еволюції, це абсурд. Це нереально. Ну то, як взяв би папа і підписав такі лист цікаво. А Адам і Єва що тоді? Біблію переписувати, так? В райському саді жила собі малпа і потім стала людиною помало чи як? Не знаю, де ви читаєте таку інформацію. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, щиро дякую за ваше служіння в церкві, в вашій молитві, щоденну працю на духовну підтримку всіх нас. Ваша служба Божа це світло, яке допомагає триматися з цілею віру і, і надає сил. Нехай Господь благословляє вас, дарує здоров'я, натхнення і охороняє на кожному кроці. Щось так багато понаписували. Особливо хочу подякувати своїй дорогій Матусі, Вірі, яка щодня слухає вашу службу зранку, села Гончарівка, Тернопільська область. Матусю, ми вас дуже дуже любимо, бажаємо здоров'я, радості, мішного та миру в серці. Не сумуйте, бо скоро прийде час, коли ми всі знову будемо разом. Ми всі роз'їхалися, але війна закінчиться і ми повернемось додому. Оксана із Англії. Ну, майже прозвучало, як. Побажання передали листа, так що матусю не переживайте. Скоро всі зустрінемося, скоро перемога. Хоча не скоро. На кого ще надіятися у світі, де господарюють демони? На Бога? Надія моя на Господа, звідки прийде моя допомога, допомога моя від Господа. А, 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 ну, а на кого б ви хотіли ще надіятися, якщо демони? Чи ви хотіли б, щоб демонів не було? І як ви собі це представляєте? І як тоді вас винагороджувати, а як грішників карати? А як тоді свобода, тому що ви хочете поступати і жити так, як ви хочете? Вмійте користуватися вашою свободою, будьте свобідні, робіть помилки, не бійтеся помилок, бійтеся залишатися в помилках. Ті, хто робля помилки і виправляє, і стають кращими. І всі ті успішні люди, які називають себе успішними, це ті, які встигли зробити всі помилки і виправити. Як ви хочете жити, як в теплиці, так, от представив собі таку не рай, а таку кліточку, так, Бог тебе створив, кліточку поставив, їда з цієї сторони, а тут з цієї, і ти таки сидиш, нікого не це, і тебе годують, ти спиш, і, і так тебе годують і ти спиш. Ви так хочете такого життя? Вічна дитина, та я вас прошу. Як господарюють у світі демони? На то ми є християни, щоб не давати демонам господарювати, показати Божу присутність у світі. І показуйте її добротою, милосердям, присутністю Божого Слова. Отак От боротися. Олег Ніколін, запитання. Отче, розкажіть, будь ласка, коли де і в яких потребах люди та священники моляться в Поставі Христом. Дякую Богу за ваше служіння. Ну, Христом, можна молитися, коли є якась особлива потреба, якась дуже складна, це повністю віддаєш себе Богу. Але таким Христом це на свяченнях, як монахи, при тому при обітах теж лягають Христом на землю. Читають відповідні там, тексти, які треба. Так само і священники. Я також лежав Христом перед Титроподом, руки в сторони, все, Христом лежав перед свяченнями. От, от, от тоді моляться Христом. А люди бачили, їм то сподобалося, і та й собі так хочуть. Прошу дуже, але це не означає, що вас посвячують у монахи чи у священство. Христом можна молитися, але це бажано робити самому. Самому. Ніколи не робити це в церкві, особливо в недільну службу Божу, аби люди на вас дивилися, як на якесь кіно. Будьте істинними дітьми Божими, правдивими. Дякую ще раз за запитання. Молимося за наших всіх померших, кого ви дали сьогодні на, на спомин, і за. Я хочу сьогодні задати за Богдана Тачука. Це мій земляк. Це батько мого друга. Ну і мій друг ну, так склалося. Я його дуже любив і поважав, і люблю і поважаю. Це музикант, і, знаєте, це артист. Я дуже не пишався, Він грав по весілях. І мені так подобалося. Я згадую, я ще малий був. Вони так співали, я так на них дивився з таким захопленням, я завжди собі представляв, що ось справжні артисти. Пан Богдан мав Рак Горла, я думаю, що багато це зіграло, і, певно, ну, ті весілля. Це без перестанку довго співати, мучити своє горло. Але він, знаєте, робив людей щасливими. Як, як монах, знаєте, робить людей святими, як священник робить людей ближче до Бога, як музиканти роблять людей щасливими, робив Божу справу. І сьогодні я також хочу задати і за нього. Його вчора похоронили. Сьогодні е, буде за нього тут у Дніпрі Перестас, ну і за всіх, кого ви там дали, і за Єву. Каролі, Володимира і Марію Марію Романа Ольгу, Теодора, Степанію за друзів, друзі Роман, Роман, його, Ігор, Йосип і Антон і за упокійного представленого Гліба і за загиблого синочка Сергія. Два роки, як пройшло два з дня смерти. Молодий хлопчина 24 роки. Сам пішов, розумієте. бо у нас до 25 зараз не, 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 не беруть так, воювати. Але якщо приходить доброволець, 18 років має, приходить і каже, хочу воювати, і його беруть. Ви бачите, йому Сергійку було 24 і буде завжди. Два роки сьогодні. І сьогодні всіх, кого ви там ще подали, не Господь Бог приймає.